Якщо ви коли-небудь гортали старі випуски National Geographic, то, можливо, натрапляли на пронизливий погляд дівчини зі смарагдовими очима. Це всесвітньо відома світлина «Афганська дівчинка», зроблена фотографом Стівом Маккарі у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році в пакистанському таборі біженців. На перший погляд, просто, просто портрет дівчини-підлітка. Але саме цей погляд передав увесь біль та надію людей, які постраждали від війни в Афганістані. Ця фотографія стала справжнім символом не лише журналу «Національний географічний», а й усієї епохи. Цікаво, що протягом багатьох років ніхто не знав, хто ця дівчина на знімку. Пошуки тривали сімнадцять років, доки в дві тисячі другому році Маккарі знову зустрів свою героїню. Її звали Шарбат Гула. Вона вже була дорослою жінкою з родиною, але той самий глибокий погляд залишився незмінним. Щоб підтвердити особу, використали біометричні методи дослідження райдужної оболонки ока, і це стало справжньою подією у світі фотожурналістики. Афганська дівчинка назавжди увійшла до історії фотографії, адже несе в собі сильний емоційний заряд і нагадує нам про долі людей, які опинилися в епіцентрі війни. Це фото стало символом водночас і жорстокої реальності, і людської витривалості, демонструючи, що один влучний кадр здатен розповісти цілу історію життя.